А чого ви туди не під'їжджаєте до машини теї, а до нас стали? До теї машини розбирайтеся. Під'їжджайте, звісно, і ми до вас підтягнемося.
У вас тут все добре, ніхто не б'ється.
Все добре, тільки заважає цей джип.
Перевернуть його машину, ну він утік.
Їдуть на нас, прямо на людей їдуть.
Ми зараз самі зробимо.
Хто Люди без документів знаходяться на полі.
Бо зараз люди зроблять.
Розберіться, будь ласка.
Зараз приїде слідчо оперативно, розбереться.
Що це таке?
Керівник.
Фотографуйте.
Ну так розбирайтеся.
Потім, що не казали, що ми ми їм ще не зробимо. Ми поб'ємо машину,
Дивитеся. Ага.
Або люди зроблять.
Або люди
Самосуд.
Ми самосуд зробимо.
зроблять, або ми зробимо.
а ми зробимо самосуд.
А ми зробимо.
Не розумієте, ми самосуд зараз зробимо їм. Щоб потім до нас не підключалися і туди не тягали прокуратуру.
На людей їде машинами, машини, машини.
Що це, де должна машина бути?
Геть не наїхав на людину, людина чуть під колеса йому не попала.
Ось скажіть ви мені, от як право право власності. Скажіть, де должна нам бути машина бронірована? І з крестом, де вона должна бути?
Тому
Де не
Машина должна на фронті
що це кущі, ви розумієте?
де бути?
Машина без номерів, до речі.
Що він мота по полю?
Да? А на вікні якийсь є номерний знак.
Ну, по полю їздить, це
Машина,
Нам фронті, а не на
що? Для чого у нас хлопці воюють, кров проливають? Щоб така банда бронірована машина не їздила по полях.
А воно з бабами воює.
Ну, не розумієте трохи.
Машина не з бабами воює, не на фронті. Хлопці кров проливають, а воно бігає по полях.
Бронірована машина. Це що таке?
Оно, дивіться, вже їде знову.
Бачите, герой який.
Де його? Дивись, номерів немає, номера познімати не. Чого ви його не зупиняєте?
Є порушення це?
Є порушення, є.
А я поліції запитую.
Є, є.
Звичайно, що є.
Є, передавайте другим. Є рація, ви передавайте, що у вас немає бригад чи що? Пішли туди.
І там заблокували трактора, теж нашого.
Та він зараз сюди приїде знову.
Ми туди підемо.
Тут стоїть, хай частина.
І там заблокували. Що це за...
Сережа!
Поліція по полю теж проїхалась.
А вони собі катаються, понабирали, катаються.
Заважають сіятись. Машина як невідомою особою, без номерних знаків, якийсь є номерний знак на лобовому склі, заважає трактору сіятись. Всі люди за посівну. А невідома особа заважає. Київська область між Васильковим і Обуховом. Наматує круги вон по полю. Мінти всрали, звичайно. Агробізнес. Бояться.
Ні, не тракториста. Всі за тракториста. Всі проти автомобіля джип, який заважає трактористу. Це біля села Мала Вільшанка, між Обуховом і Васильковим. Київська область. Відом... Ні, невідома, чесна особа. Ти що, ти що?
Сядеш машину, може?
Та ні, побігай. сімсот людей вона йде. В джипі була остановочка, сто відсотків. Наталка, дай посіятись. О, я так розумію, вони вийшли вже, да, з автомобіля? О. Що мінти кажуть? Мінти нічого не кажуть. Вони перелякані, я так розумію.
Посевом пошел.
Це ж порушення, блін.
Е, так, е, значить, слідчо оперативна група, хто там заяву, приймаєте все заяву, заявники. Приймайте заяву, опитуйте людей.
І треба автомобіль, напевно, буде опечатати. Треба затримати автомобіль і опечатати його.
Дедушка, пошлите.
Зараз машину поб'ють, буде говорити, що пошкоджили майно йому. Не а що він робить? Хіба буде у нас потім насіння? Хіба то що з'їде потім? От таких треба на фронт в першу чергу, хто заважає сіятись. Е, номер я сказав, я не... тільки що я не пам'ятаю вже. А І вісімдесят чотири сімнадцять І І. А, вісімдесят один сімнадцять І І. Отак треба сіятись, бачите?
З Трипілля. Нічого собі. Ну, в принципі, до Обухів недалеко, а там і- і Трипілля недалеко.